Ще є й така стаття Кримінального процесуального кодексу України 477. Зеленський ВО, коли ввели воєнний стан, написав в цій статті, що тільки по 45 статтям Кримінального кодексу України можливо відкрити приватне провадження. І то ці статті, як правило, самі безобідні. Написання 477 статті Кримінального процесуального кодексу, я можу сказати, издевка над любым законодательством любої країни цивілізованого світу. Скажімо, стаття 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» не входить в перелік статей, які можливо відкрити в порядку приватного обвинувачення, а це значить, якщо в якійсь сім'ї когось вбили, то ніхто б із сім'ї, або хто, а то хто б із сім'ї, або як би він не писав заяву кому завгодно, прокурору, МВД, слідчому судді, вони мають право не відкривати провадження. І все це значить, Зеленський ВО хотів стати таким диктатором, що куди там, він майже у любої сім'ї може забрати любу жінку, а вона і пікать, а вона сім'я, тобто ще й жінка, і пікать не будуть, це майже так. Але напрям його думок саме такий і був. Він вже великий поклонник жіночої краси, це відомо всім.